Сьогодні, 28 липня, у парку Слави на Алеї Героїв кременчужани зібралися на жалобну церемонію, аби покласти квіти та згадати тих, хто загинув, був жорстоко закатований або страчений у полоні. До заходу долучилися міський голова Кременчука Віталій Малецький, начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін, голова Кременчуцької районної ради Марія Іванченко, військовослужбовці, родини загиблих, а також небайдужі мешканці міста. Дату 28 липня для вшанування пам'яті загиблих у полоні обрали через теракт Росії проти полонених бійців Азову в Оленівці Донецької області, що стався у 2022 році. Тоді загинули щонайменше 53 українські полонені, зокрема двоє з Кременчука – Ігор Холодняк і Ярослав Отрок. Ще один наш земляк Євген Тимченко помер у російському полоні від страшних тортурів у жовтні-листопаді 2024 року.
Портрети, портрети, портрети тепер стоять перед нами, і кожен розкриває характер та долю героя. Кожен крок у бік війни – це вже подвиг, бо той, хто попереду, закриває собою не лише побратима, свій підрозділ, а й кожного, хто живе, вважай, мирним життям тут, у Кременчуці.
Жодна мати не народжує свою дитину для війни, але війна безжально забирає найкращих синів і доньок. Під час меморіального заходу до слова запросили матір загиблого в Оленівці Ярослава Отрока. У її голосі біль, який неможливо виміряти, та безмежна любов до сина.
Якраз саме ту ніч мій син був в тому злощасному бараці в Оленівці. Він був серед українських військовополонених, про яких вдарили російські військові. Навіть виходячи в полон, він не зняв шеврон. В полоні він залишався вірним присязі, він не зламався, тримався гідно з честю.
Після покладання квітів у Свято-Миколаївському соборі провели панахиду за захисниками та захисницями України, учасниками добровольчих формувань та цивільних осіб, які загинули у полоні. А далі у комунальній установі «Турбота» організували теплу зустріч для рідних загиблих, зниклих безвісти та полонених.
Зараз ми прийшли до нашого приміщення «Турбота». Тут є ветеранський простір, і ми запросили наших рідних, близьких, які втратили хлопців на війні, для того, щоб поспілкуватись, подивитись відеоряд про Оленівку, а також буде проведена арт-терапія з ними, де вони зможуть поспілкуватися і трошки через мистецтво свої думки і нормалізувати свій стан.
Пам'ятаємо всіх, хто пройшов тортури, пережив знущання або не дожив до визволення через жорстокість російських окупантів. За кожну смерть, за кожну материнську сльозу буде справедлива помста. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.